Передноворічне засідання депутатів міської ради, встановлення блокпостів по всій Київщині, відкриття ветеранського центру та прогноз астрологині на дві тисячі двадцять четвертий рік. Про все це та багато іншого у сьогоднішньому випуску головних новин Білої Церкви. Для вас працює Дар'я Рубан і вся наша команда. Від сьогодні та до шостого січня на Київщині посилють контрдиверсійні та безпекові заходи. Про це повідомили у військовій адміністрації. Причиною називають можливість ворога вдатися до провокацій під час новорічних свят. До заходів залучать працівників ес бе у, поліцейських, нацгвардійців та бійців сто чотирнадцятої бригади тероборони. Зокрема, в регіоні збільшать кількість блокпостів. Перевірці підлягатимуть торгові центри, супермаркети, вокзали, медзаклади та інші місця скупчення людей. За даними правоохоронців, нині на Київщині у розшуку перебуває понад одинадцять тисяч осіб. Тож при собі варто мати паспорт або ж інші документи, що посвідчують особу. Остання сесія міської ради у цьому році. Перед її початком біля адмінбудівлі зібралися мітингарі, які вимагали, щоб обранців від О Пе Зе Же позбавили мандатів. На вході стояли правоохоронці та не пускали людей в сесійну залу, через що виникали конфлікти. Зрештою, на порядку денному було понад сотня питань. З головного – комунальним підприємствам «Білоцерківтепломережа» та «Світанок» традиційно виділили мільйони гривень з бюджету. Прийняли майно на баланс деяких підприємств, окремим молодіжним представникам громади присудили премії та інше. А ось ключове питання про призупинення повноважень депутатів, обраних від О Пе Зе Же, сесія провалила. За проголосували лише шістнадцять присутніх, всі інші здебільшого не голосували. Натомість перед тим, як депутатам треба було тиснути кнопки, до них звернулись матері та рідні загиблих воїнів. На жаль, до них так і не дослухались.
Ми прийшли сюди з таким питанням до депутатів міської ради. Чому партія, яка привела війну О Пе Зе Же, до цих пір ще знаходиться в цьому залі? Чому, за що гинули наші діти? За те, щоб вони тут були? Чому ви нас не запрошуєте, батьків, матерів, дружин, на сесію ніколи і не пускаєте? Не треба всіх пускати. Чому ви не виходите до нас? Шукаєте привід. То м, тривога, то заміновано, то ще щось. Прийміть, будь ласка, рішення. Ми просимо всіх депутатів підтримати нас, матерів.
Натомість схвально депутати проголосували за встановлення пільгової плати за оренду нежитлових приміщень на наступний рік для ліцею Міцва шістсот тринадцять, академічної художньої школи та клубу ветеранів і любителів велоспорту. Також традиційно на сесії розглянули сімдесят земельних та майнових питань та прийняли в бюджет громади кошти державної освітньої субвенції.
Громаді виділили субвенцію з державного бюджету на передані видатки в галузі освіти, а саме на придбання мультимедійного обладнання обсягом п'ять мільйонів двісті шістдесят сім і сім тисяч гривень, кошти на рахунку.
На базі Білоцерківського аграрного університету запрацював Центр ветеранського розвитку. Як зазначили у Київській облдержадміністрації, простір створений для професійного та особистісного розвитку військових та членів їхніх сімей. Також у виші розробили стратегії та рекомендації для навчання, а також діятимуть короткострокові програми. Крім того, не виключають і можливість готувати фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб в межах впровадження в Україні Інституту помічника ветерана. Зазначу, що це тринадцятий заклад такого типу в Україні та другий на Київщині. Цими вихідними білоцерківці проведуть традиційний «Санта-забіг». Учасники долатимуть відстань у п'ять кілометрів. Стартуватимуть бігуни з початку бульвару Олександрійський. Організовують його громадська організація «Зміни Білу церкву» та біговий клуб «Run Up Nation». Усіх охочих просять одягнути елементи новорічного свята – капелюшки, дзвіночки, шалики та інше. Цьогорічним нововведенням буде скринька для донатів, які передадуть білоцерківській волонтерській групі.
Ми його проводимо для того, щоб подарувати місту трошки новорічного настрою, знаючи ситуацію і з пандемією, і з війною, і як складно людям зараз, намагаємось хоч трошки підняти настрій у містян. Захід проходить в форматі забіга або велозаїзда, кому що подобається. І ми вітаємо містян маленькими подаруночками у вигляді шоколадок або цукерочок, якийсь мандарин і іншого. Запрошую всіх охочих доєднатися. Я певен, що це буде і весело, і корисно для кожного.
Майже тридцять шість відсотків українців очікують від прийдешнього року покращення у власному житті. Проте майже чверть вважає, що дві тисячі двадцять четвертий буде гіршим, ніж дві тисячі двадцять третій.
А ще сімнадцять відсотків, що нічого не зміниться. Такими є результати дослідження компанії Postmen. З цікавого, що жінки більш оптимістично дивляться на прийдешній рік, ніж чоловіки. А ось якщо говорити про підсумки цього року, майже сорок відсотків оцінили його нейтрально, двадцять дев'ять відсотків скоріше негативно. Наша команда вийшла на вулиці Білої Церкви та запитала у містян, якими подіями запам'ятався для них цей рік та що очікують у наступному.
Та нічого такого хорошого.
А які очікування на двадцять четвертий?
Ну, дай Бог, щоб був краще, ніж цей. І щоб все закінчилося, щоб настав мир.
Чим найбільш запам'ятався? Перемогами, успіхами Збройних сил. І що ми ще живі завдяки їм. Справді, це рік такий. Розчарування? Ну, що до сих пір не вибили русню остаточно.
А які очікування на двадцять четвертий рік?
Перемоги.
Подій було багато, і гарних, і негарних.
А найбільше взагалі що очікуєте у двадцять четвертому році?
Перемогу.
Не знаю, насправді, ні про досягнення, мабуть, ні розчарування. Настрій. Е, ну, зараз насправді я дуже сильний песиміст, тому щось хороше я навряд чи вам скажу. Е, боротьбою. Ну, все. Це все, чим запам'ятався двадцять третій рік.
А які очікування на двадцять четвертий? Вони є позитивними чи ні?
На сьогоднішній день ні.
Ну, дуже розчарувало, що Польща заблокувала наші вантажівки. Дуже розчарувало.
Наприклад, в цьому році я перейшла в нову школу і, і вже там у мене була хороша успішність. Це, це було, наприклад, моє досягнення.
А які очікування на двадцять четвертий рік?
Я маю надію, що нарешті війна закінчиться і все буде взагалі добре.
З приводу те ж саме, з приводу, тобто, закінчення війни та знайти собі роботу.
Поїздкою на практику. Я тут в м'ясі навчаюся, м'ясомолочному. Я поїхала на практику. Шість місяців жила в за іншій країні, в іншій сім'ї. Це напевно найбільше.
А скажіть, будь ласка, які найбільші досягнення та розчарування були у вас?
М, Досягнення. Вивчила іншу мову, а розчарування в людях.
Угу.
Все.
Скажіть, будь ласка, які очікування на двадцять четвертий рік? Стосовно, може, і України взагалі, і себе, можливо.
Що стане легше. Все. Морально і в Україні що буде мир.
Я думаю, що поскоріше б закінчилася ця війна і у нас все було б добре. Все буде Україна!
За кілька днів українці зустрічатимуть новий дві тисячі двадцять четвертий рік – рік зеленого дерев'яного дракона. Які події він нам принесе та про що кажуть зірки, сьогодні нам розповість астрологиня Ксенія Друзь, яка з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пані Ксенія.
Доброго дня.
Е, найперше, от розповість, розкажіть, будь ласка, що ж віщують нам зірки та до чого варто взагалі готуватися і що очікувати від прийдешнього року?
Мгм. Ну, взагалі, згідно китайської астрології, кожен рік має свою, свого тварину-покровителя, свій колір і свою стихію. Тому дві тисячі двадцять четвертий рік – це в нас рік зеленого дерев'яного дракона, і розпочинається він саме десятого лютого та закінчується вже наступного року, двадцять восьмого січня. Але якщо аналізувати події дві тисячі двадцять четвертого року в цілому, згідно західної астрології, то рік буде важливим, цікавим, знаковим і астроподій для цього достатньо в цьому році. Але я би хотіла виділити такі найголовніші події, тому що вони закладають тенденцію на найближчі двадцять років. Це саме така Е, одна з найважливіших подій – це перехід планети Плутон до знака Водолія.
Які ж саме це події?
Це перехід у новий час, у нове майбутнє, у нову еру, яка, до речі, розпочалася ще у дві тисячі двадцятому році. Я думаю, ми з вами всі її відчули, коли в нас трішки тра-, трансформувалося взагалі життя. А так як в нас Плутон відповідає за глобальні трансформації, це за кризу, за владу, а Водолій нас за штучний інтелект, за нові технології, це космос, це громадські об'єднання, наука і астрологія в тому числі. Тому, заходячи в цей знак, е, Плутон, він, звичайно ж, дає глобальні зм-, зміни у світ штучного інтелекту та взагалі новітніх технологій. І навіть фентезі з фільмів про майбутнє, які ми звикли дивитися, можуть стати нашою реальністю та буденністю. Тому навіть подумайте тільки, що зовсім недавно ми і не знали про нейромережі, але наразі ця тема досить актуальна і я впевнена, що це лише початок. Тому от такі глобальні зміни будуть відбуватися в нау-, науці, також трансформації в політиці, е, через зміну лідерів, появу нових лідерів, зміниться взагалі система влади як така, але саме процеси ці запускаються у двадцять четвертому році і будуть розвиватися протягом найближчих двадцяти років. Тобто така от одна з важливіших подій, е, яка буде очікувати в нас у дві тисячі двадцять четвертому році. Е, також хотіла би виділити квітень місяць, тому що саме в цей період буде з'єднання двох планет, це Юпітера і Урана, і швидше за все кожному в життя принесе якісь несподівані рішення, які можуть змінити їх життя. Тому от важливим трендом взагалі цього року це виділятися, бути собою, звичні старі правила та алгоритми більше не працюватимуть ні в чому. Робити як усі – це головний антитренд взагалі майбутнього двадцятиліття, і от астрологія також буде набувати великого значення.
От ви згадали щойно за квітень. Чи будуть ще якісь такі місяці, коли люди матимуть змогу там трансформуватися, зробити якісь е, дії такі, які впливатимуть на їхнє життя? Або ж навпаки, якісь такі місяці, коли варто від цього утриматися?
Угу. А, так, звичайно, взагалі стосовно прийняття важливих рішень, стосовно трансформації, а, ну, перш за все, я можу попередити, коли цього робити не варто, тому що все, що буде відбуватися в цей період, воно не приведе до бажаних результатів. Тому краще виділити періоди, коли нам треба переробити те, що ми вже звикли, або ж це певна буденність в нашому житті. Це стосується саме ретроградності особистісних планет та самозатемнення. Ми навіть початок дві тисячі двадцять четвертого року вже зустрічаємо період ретроградного Меркурія, який взяв початок іще з тринадцятого грудня, перейшовши в ретрофазу, і буде знаходитися в цій фазі аж до другого січня. Саме ця планета зазвичай вона гальмує процеси, і нам взагалі от щось нове, якщо ми плануємо в такі періоди, то от воно ну, не дасть тих результатів, про яких ми мріємо. І саме такі періоди, це зараз ми проходимо цей період. А наступний період це буде квітень місяць, далі з четвертого серпня по двадцять восьме серпня і кінець листопада, середина грудня. Тобто це ті періоди, коли не варто починати щось нове. Стосовно затемнень, в цьому році буде відбуватися чотири затемнення. Така кількість зазвичай відбувається, буває більше, буває менше, але в нас саме цей рік він буде, ну, як більшість років. Тому першим важливим таким затемненням це відкривається коридор з двадцять четвертого березня по восьме квітня. І хочу попередити, що ця фаза припадає на ретроградність Меркурія, і якби для кожного знака зодіака це зміни в житті, які будуть впливати люди з минулого, якісь події з минулого, але будуть результати. Тобто цей період приносить конкретні результати. А наступним
Що варто не робити от під час цих затемнень? Е, які взагалі, можливо, дії чи вчинки, чи взагалі там утриматися від чогось?
Ну, я вам скажу, що затемнення – це дуже такий цікавий період, коли ми не можемо ні на що повпливати, тому що неочікувано з'являються конкретні люди, відбуваються з нами події, і ці події закладають тенденцію найближчі дев'ять років, а то й вісімнадцять років. Тому всі важливі рішення, які ми приймаємо, приймаємо в цей період, ми повинні розуміти, що від нас вони так просто не відчепляться, і це на довгі роки. Тому тут якби застереження. Якщо ви хочете, щоб щось продовжувалось довгий період в вашому житті, то можна починати. Якщо ні, то треба подумати перш, ніж от щось почати. Тому тут воно дає кармічна така історія з цими затемненнями.
Для яких взагалі знаків зодіаку даний рік, дві тисячі двадцять четвертий, він буде успішним та вдалим? І от ви зачепнули тему про кармічність. Неодноразово чули, що він буде кармічним, до речі.
Угу. Е, ну, знаєте, кармічна ситуація кожного року, вона індивідуальна. Я би навіть сказала, що кожен рік він по-своєму кармічний, але ці кармічні завдання, вони стосуються от якихось конкретно питань. І саме дві тисячі двадцять четвертий рік от основним таким меседжем є те, що потрібно діяти, не сумніватися, не гальмувати. Тому що виграє той, хто бере, е, бере і одразу робить, хто бере на себе ініціативу, хто ризикує, хто самостійний і не спирається на чужу думку чи схвалення. Е, і взагалі у плані мислення настає такий час, що потрібно відмовитися від обмежень, від категоричності взагалі будь-в чому. Е, і дуже туго доведеться тим, хто обманює себе і робить те, що проти його справжньої волі. Тобто це живе не з коханою людиною, ходить на роботу, на яку, яку ненавидить, спілкується з кимось, е, там, ра-, ради того, щоб тільки спілкуватися, або живе там, де не хоче. То все це повільно, але вірно буде от продовжувати руйнуватися і от починати саме в дві тисячі двадцять четвертому році.
Яким знакам зодіаку варто бути уважними або терпеливими, або на яких очікує там фінансове збагачення, кохання? Чи є якісь, чи можна виділити певні знаки зодіаку в цьому році, в наступному?
Е, так, звичайно, є знаки зодіаку, які, е, будуть, е, краще себе почувати в кар'єрному зростанні, в особистому розвитку. І тут я би хотіла виділити, що перша половина року – це леви та тільці. Е, починаючи з літа на кар'єрне зростання і особистісний розвиток, е, буде вже більш впливати саме на близнюків та дів. Тому цим знакам зодіаку взагалі варто приймати можливості, які надаються в цей період, і для того, щоб не втратити шанс вийти на новий рівень, е, який ви запланували. Тому от будьте уважними до того, що відбувається в житті.
Стосовно взагалі от якихось кардинальних змін, то в дві тисячі двадцять четвертому році це в нас овни, терези, раки і козероги. Тобто тут можуть відбуватися вже різні ситуації, як хороші, так і не дуже, але е, задача цих знаків зодіаку виділити саме конкретні уроки, які можуть принес-, які може принести саме цей рік. Е, стосовно фінансового, взагалі фінансової сфери і подій по цій темі, то варто звернути увагу овнам, рибам, терезам та дівам. До них можуть приходити важливі рішення щодо ваших доходів, можливо, зміни роботи. І е, якщо брати кінець року, то глобальна трансформація в фінансах і на довгі роки це буде актуально для козерогів та раків. Е, якщо говорити про те, що потрібно переглянути свій підхід до фінансів, способи заробітку, можливо, почати відкладати, накопичувати гроші, то це водоліям та левам.
Хотілося б зачерпнути таку тему, у чому ж варто все-таки зустріти цей новий рік, аби там задобрити дракона, можливо, якийсь колір, можливо, там щось поставити на стіл. Що ви порадите?
Ну, стосовно кольорів чи вбрання взагалі на святкування Нового року, то е, я вважаю, що головніше зробити акцент на свій настрій та підібрати одяг, в якому ви будете, ну, почуватися на десять з десяти. Е, звичайно, так як це рік зеленого дракона, то можуть бути присутні елементи зеленого кольору, але так як за східною астрологією рік дракона розпочинається вже десятого лютого, то, можливо, поки й немає сенсу акцентувати на цьому увагу, головне, щоб вам було зручно та комфортно. Але все ж таки, от, звернути увагу на зелений колір, я думаю, це буде доречно, щоб було таке вбрання в, на новорічну ніч.
Хотілося б від вас почути якісь такі особливі, можливо, астрологічні поради, як від фахівця, взагалі для українців, для нас на майбутній, на прийдешній дві тисячі двадцять четвертий рік.
Ем, я думаю, що нам потрібно бути готовими до того, що цей рік може змінити вашу думку в різних поглядах, принести кардинальні зміни, і варто вміти приймати ці всі ситуації, тому що інколи це може бути негативний досвід, так і позитивний, але потрібно розуміти, що це вам тільки на краще.
Ксенія, щиро вам вдячні за те, що ви долучилися до нашого етеру, за те, що знайшли час і поділилися з нашими глядачами такими цінними порадами.
Вам теж дуже дякую.
Маємо надію, що дві тисячі двадцять четвертий рік принесе нам переможні новини, і він буде вдалим для всієї країни. Бо наші захисники, як дракони, відважно борються за кожен клаптик нашої землі. Бажаю вам вдалого нового дві тисячі двадцять четвертого року. Нехай здійснюються всі бажання та мрії. До зустрічі!